Бачите, у нас сьогодні такий буде незвичний ролик, як завжди. Ну, знаєте, все отак буде, як подарунки на Миколая, але ну, Миколая скоріше, вже завтра не встигають, але Миколай залишив ці речі, ну і треба ці речі роздати. Роздати. То запрошую до перегляду. Хто бажає переглянути, приєднуйтесь, йдемо переглядати. А тут, бачите, у мене вже такий різдвяник є. Якраз так гарно він вже цвіте, той різдвяник, то дуже буде добре на Різдво. Дуже буде добре. Угу, така красота, така красота. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, я відразу вам показала, що ролик буде незвичний, так що будемо з вами переглядати ці речі. Тут це все є шарфики. Ну, може, десь одна, дві є такі хустки. А в основному то все шарфики. Шарфики є тепліші, є тонші. Ну, то, що є, то у нас і є. Але хочу вам сказати, мої хороші, що ці шарфики, вони йдуть від Миколая. <laughs> Від Миколая ці шарфики всі йдуть безкоштовні. Все йде все безкоштовно. Я просто їх понумерувала, мусила пописати, який йде номер, бо, ну, якщо ви мені будете писати, телефонувати, то щоб ви вказали номер, який номер. І шарфики можете собі вибирати необмежено, хто хочете, 2, 3, хто як встигне. Ну, якщо скажу, якщо ви мені напишете, а вже того номера не буде, то я щиро вибачаюсь перед вами. Просто така сьогодні акція, і такі шарфики в нас йдуть безкоштовно. То запрошую вас до перегляду, тому що я не знаю, скільки тих хвилин займе той показ тих шарфів. Приступаємо, приступаємо і будемо з вами переглядати. Знаєте, мої хороші, я забрала трошки на бік, бо вони мені всі мішають тут. А тут буду показувати. Отакий шарфік. Отакий йде шарфік, бачите? Отакий шарфік. Гарнезний, досить довгий. Не буду вам казати, чиї вони, що вони, ну, по крайній мірі, не наші. По крайній мірі, не наші. Десь вони йдуть.
чи Турція, багато є Турції. Я швиденько, просто так швиденько заміряю і не буду над тим зациклюватись. Шарфік тоненький, о, я так швиденько, а воно всі запутало, зав'язалося. І маєте вам швиденько. О. Боже, а це що таких кузів всі наробилося? Ви виділи таке? Так, дивіться. Цей шарфік має 50, як він має? Яким боком міряю? 84 сантиметри, так? Чи 94? Майже 2 метри. О, 2 метри. Так будемо казати, майже 2 метри. І він є такий, ну, не грубий, не грубий, але він йде на осінь. Бачите, він йде на осінь, йде на весну, і отакий він широчезний. Отакий він широчезний. Може, має метр ширини, не знаю. Не знаю. Ну, будемо так рахувати, що 2 метри довгий, а метр широкий. І йде цей шарфік під першим номером. Запам'ятайте, оцей шарфік йде під першим номером. Далі, я так буду скидати, потім собі поскладаю. Далі вам показую такий шарфік. Бачите, отакий шарфік йде з такими тюльпанами. Такий гарнезний. Він так тут ніби трошки, знаєте, блискучий і просвічується. Бачите, отак, такий, отакий гарнюній, гарнюній. З цього боку така кайма по краю. Бачите, такий по всьому. І з цього боку така кайма. І такий має френзлі. Скажу вам, скільки має цей шарфік довжини. Довжини він має, ну, приблизно, певно, що то також так всі вони мають. Приблизно. А довжини він має, ні, він коротший, він має 1,60 м без френзлів. Без френзлів. 1,60 м. А ширини він вужчий, він ширини має 45 сантиметрів. І то шарфік під номером 2. Номер 2. Номер 2 отакий шарфік. Бачите? Я вам скажу, хто захоче, мені напише, я перешлю. А все перешлю, все запакую, перешлю. Просто ви собі оплатите. То небагато, то буде такий пакетик, то воно там будуть копійки. Ви собі все оплатите, кому буде там на пошті, хто забере. Тут я вам показую, що я маю такий шарфік. Отакий. Бачите, ось такою каймою. Він так само такий, знаєте, ну, так, отакий. Тоненький, але він осінній. Ну, шарфіки ж в літі ніхто не зав'язує. Він осінній, цей шарфік. І він також, не, ну, скажу вам зараз, скільки він має. Я так швидко, бо в мене тут нема хвилин, я ж не можу розтягати його на півгодини.
Має цей шарфік приблизно так само метр 60, метр 60, метр 70. От десь так приблизно така його довжина. І широкий так само метр. І широкий метр. І йде цей шарфік під третім номером. От я так по порядку номера вам кажу. Оцей шарфік з такими квітами, отакий гарнезний, з такою каймою, і йде під третім номером. Далі. Потім я все поскладаю. Такий шарфік, він з розами, такого ніби, знаєте, кава з молоком. Але він такий йде, от такий, бачите, такий з розами. Він так само такий не є, отакий не є грубий. Він так само широкий метр, і довжина його вже навіть не буду міряла, приблизно десь так само метр 80 має, приблизно. І такий шарфік, чекайте, бо загубила, що то я казала, третій, то цей четвертий номер. То я не загубила, є десь номер, але четвертий номер, от йде такий шарфік. Бачите, отакий йде шарфік з такими розами, такий кофейний. О, є, так, четвертий номер. Тут вам покажу таку хустину. Бачите, отака величезна хустина, щоб я не загубила, де тут є. Ну, то під п'ятим номером. Так, отака величезна, метр на метр, певне, що вона йде. Отака. Бачите, така краса. Вона атласна, атласна ця хустка, то є Турція, то є турецька, бо я все точно знаю, що то є Турція. І йде така хустка, вона може йти і шарфіком, знаєте, от хто собі захоче, може йти і шарфіком. Ну, от. <laughs> І йде така хустина під п'ятим номером. П'ятий номер отакої хустки. О, є, якраз є, я обернула цим номером. Такий шарфік вам показую. Він таких має різних-різних кольорів. От різних він таких кольорах. Ну от, він так само має такий, напевно, що так має метр 80. Напевно, що. Отак, певно, що. А може 2 метри, ну я ж заміряю. Бо я так все так на око, я все так на око, щоб було. Ну, скажу вам, так, метр 80 майже. Ну і широкий він широкий, певне, що так само десь 80 сантиметрів ширини. І йде він під шостим номером. Отакий шарфік йде під шостим номером. Така красота. Йде під шостим номером. Добре, далі.
Такий шарфік. Такий шарфік є, бачите, в нього така, як сказати, отака по краю ніби кайма, от ніби по краю кайма, в таких кольорах і так по краю кайма. Ну і так само він, певне, що широкий він метр, метр ширини, бо дуже широкий. Ну, от тако. Метр ширини він має, а довжини, ну, так само, певне, метр 90. Ну, не буду все замірювати, ну, не буду все замірювати. Ну, менше більше. Ми жінки і так все розуміємо. І йде такий шарфік під сьомим номером. От йде такий шарфік під сьомим номером. Дивіться, я одним дублем навіть це не виключаю, а то вже пройшло 7 хвилин. Тут вам покажу, що я маю отакий шарфік. Отакий шарфік, метр 50 десь ширини він має. І 45, метр 50 довжини, і 45 має ширини. Ну, десь так приблизно, ну, може 42, може так. І такі, ну, вони всі йдуть отакі, во. Ну, не всі, але більшість таких шарфіків йдуть тако. Отакий він йде. І він йде під 10 номером. От під 10 номером такий шарфік йде. Тако. Тут йде такий шарфік кавовий, отакий кавовий, з такою позолотою, в таких бльосках, такими качурами, все так зроблено з одного боку і з другого боку, якимись такими хвильками, якимись такими качурами. То все так він зроблений, той шарфік. І ніде не вишарпано, ні нічого, абсолютно. Можете бути спокійні. І він йде також напевно, що метр 50, а може метр 40. І йде такий шарфік, і ширина його, чекайте, чекайте, і ширина десь так само 50, і йде він під 11 номером. Під 11 номером. Тепер вам покажу такий, чекайте, бо я вже не то взяла, вже без номерів, вже номера попутаю. Вже я вам номера попутаю, собі попутаю і вам попутаю. Ну, але не важно, яка різниця? А яка різниця, ні? Нема різниці. Хвилини то йдуть, і я буду шукати. От маю такий шарфік, бачите, він йде, напевно, що метр 90 до 2 метрів він цей шарфік йде. І широкий він, напевно, що 80 сантиметрів. Але то є не шарфік, то в нас є хамут. От то йде таким хамутом, бачите? Отаким хамутом. Він, ну, от так само такий тонесенький, також такий тоненький. Але він такий, знаєте, теплий, він не є такий холодний, що можна його і тепер брати. І йде такий шарфік під 16 номером. От йде такий шарфік під 16 номером.
Тут вам покажу, що я маю такий голубенький, тоненький. Бачите, має такі малюнки сріблом, таким, як ніби, бачите, якісь качурі, якісь квіточки, якісь розочки, все так йде, воно. І сюди така хвильки такі попри край, такі, ну, ніби отакий має край хвильками. І йде такий шарфік. Так само, напевно, що метр 50. І нічого немає, попри крайчик, абсолютно нічого немає. І ширини він має десь, певно, до 40 сантиметрів. І йде такий під номером 13. От 13 номер такого шарфіка. От бачите, я вам так зблизька покажу, яку він має срібну таку позолоту. Хочу вам сказати, мої дорогенькі, що зараз буде друга частинка, бо я не встигну, ще така гора шарфіків, а я не встигну їх всіх показати. То зараз зразу вже буде друга частина перегляду тих шарфів. Так буде.